Як там Юлія Тимошенко казала, Україна не Колумбія? Міністерство аграрної політики та продовольства України від сьогодні запускає електронну систему «Є-коноплі». Систему створили для вдосконалення державної аграрної політики, відновлення лідерства України з вирощування технічних конопель та зниження можливих корупційних ризиків та ризиків зловживань. У міністерстві наголошують, що впровадження системи дозволить забезпечити публічність та відкритість ринку промислових конопель. В результаті це призведе до зростання суб'єктів, які здійснюють діяльність з посіву, вирощування та переробки конопель для промислових цілей на внутрішніх та зовнішніх ринках, а також дасть можливість формувати об'єктивні статистичні та аналітичні дані щодо промислових конопель. Ну і неабиякий юридичний смаколик для бізнесу. Раніше отримання ліцензії на виробництво промислових конопель тривало до трьох місяців. Тепер, відповідно до наказу Мінагрополітики від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шість дев'яносто два про затвердження порядку ведення реєстру юридичних осіб, які здійснюють діяльність з посіву, вирощування та переробки конопель для промислових цілей. Для таких цілей достатньо зареєструватись у цьому реєстрі і головне, немає потреби отримати ліцензії та квоти. Свою думку щодо конопель можете висловити в коментарях, а також додатково нагадую, що вийшла нова наукова стаття «Правова оцінка впливу реклами музичних кліпів на споживачів аудіовізуального продукту», посилання на яку є у моєму телеграм-каналі.